Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні на вас чекає зустріч з казкою. Книгу казок відкриваємо, подорож починаємо. Українська народна казка «Зайчикова хатка». Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хатки й вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче. Йому назустріч дві собаки.
Гав, гав, гав. Чого, зайчику, плачеш?
А зайчик відповідає.
Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю завадимо.
Підійшли вони до хатки, загавкали собаки.
Гав, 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 тікай, лисичко, геть.
А лисиця на печі відповідає.
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Собаки злякались і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь.
Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилась вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу.
Прийшли вони до хатки, ведмідь як загарчить,
Йди, лисичко, геть.
а лисичка з печі.
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами вмивається, зустрічає його півень з косою.
Кукуріку, чому, зайчику, плачеш?
Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилась вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Де ж тобі? А от і вижену.
Пішли вони до хатки, півень чоботьми як затопає, крилами як залопоче, та як закричить.
Кукуріку, йду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі.
Лисиця злякалась і каже.
Вже взуваюсь.
А півень знову.
Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть.
А лисиця знову каже.
Уже вдягаюсь.
Півень втретє кричить.
Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть.
Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її й бачили. І став зайчик знову жити в луб'яній хатці. Дітки, як називається казка, яку ви прослухали? Так, Зайчикова хатка. Яка хатка була у лисички, а яка у зайчика? Так, у лисички крижана, а у зайчика луб'яна. Що значить луб'яна? Це значить, вона побудована з дерева. Чому лисичина хатка розтанула? Так, тому що вона зроблена з льоду. Як вчинила лисичка, коли її хатка розтанула? Так, вона вигнала зайчика з луб'яної хатки. Яка лисичка в казці? Так, вона хитра, підступна. А зайчик? А зайчик маленький, боязкий, беззахисний, довірливий. Хто став героєм в казці? Хто вигнав лисичку з хатки? Так, це півник. Який півник в казці? Хоробрий, сильний, мужній. Хто ще намагався допомогти вигнати лисичку з хатки? Так, це собаки і ведмідь. Чи вдалося їм вигнати лисичку?
Ні, не вдалося, тому що вони злякались і втекли. Як можна їх назвати? Так, боягузи. Пропоную вам, дітки, змоделювати казку за допомогою геометричних фігур. Як ви думаєте, що можуть означати ці дві фігури? Так, це будиночок зайчика і лисички. Коричневий квадрат – луб'яна хатинка зайчика, а блакитний квадрат – це крижана хатинка лисички. А що позначимо цими кругами? Що вони вам нагадують? Так, це всі герої казки. Сірий кружечок – зайчик. Коричневий – це ведмідь. Помаранчевий – це лисичка. Червоний – це півник, а чорний – це собаки. Виріжте вдома з цвітного паперу квадрати і круги і спробуйте змоделювати казку за допомогою геометричних фігур. Послідовно викладіть геометричні фігури. Пригадайте, як розвивались події в казці. Спробуйте за схемою розповісти казку. Бажаю вам успіху! Пам'ятайте приказку «Казка вчить, як в світі жить». Чому вчить казка «Зайчикова хатка»? Казка вчить дружбі, справедливості, взаємодопомоги і показує нам, що хитрість і підступність не завжди перемагає. Нечесність і підступність не є успіхом для перемоги. А півник, який допоміг зайчику, є прикладом справжньої дружби. Недарма кажуть, друг пізнається в біді. Бажаю вам, дітки, мати справжніх друзів, які завжди прийдуть на допомогу. А наша подорож в казку закінчується. До побачення, дітки! До нової зустрічі в чудовій країні казок!